Мамка, подъём, подъём.
Ой, Муся, де поспати?
Та не спи. Підписники сказали, щоб ти прапор піднімала, тому що їм цікаво. На. А кому не цікаво, кажуть, хай сплять далі.
Ну, добре, добре, йде прапор піднімати. Мені ж також цікаво піднімати разом з вами. Дивіться, яка погода на вулиці, вас випускати, ви променад собі робите. Сонік, ти куди? Угу.
Та, Сонік, пішли, цю сторону треба йти, прапор піднімати. Швиденько. Треба подивитися, яка там погода на вулиці. Да-да, перший я йду. Шкет. А то бачно, прешся поперед мене. Я старший, значить я перший піднімав. Нічого подібного. Молодим у нас дорога. Старичкам почёт. Почёт, почёт. Мамка, прапор піднімай. Прапор понеділка першого робочого дня піднято. У-у-у, дванадцять градусів. Що ж це таке робиться? Літо відходить чи що? Осінь? Та на, що там осінь? Sonik казав, що є холодно, це дуже холодно. Але скоро буде сніг. Та не скоро, Муся, не скоро. Спочатку літо повинно закінчитися ще тільки липень, а скоро буде серпень. Ну так, буде. Щось помотало тут деревам, вітер на вулиці. Надо вітер, навіть і не знаю, чи варто виходити, але ж треба променад зробити. Все пошвиряло, ой, мене щось зносить. Sonik, Sonik, а мені йти чи ні? Навіть і не знаю, Муся. Тебе може десь зашвирнути. Да? Ну, добре, я подивлюсь. Ну, я пішов, оглянув територію. Sonik, Sonik, ну я ж також хочу променад. Зараз я швиденько схожу і назад додому. Початой мене, щоб мене не унесло. Та не унесе тебе, не унесе. Ай. Ні-ні, мамко, я вже пройшла, променад зробила, занось мене назад.
Та заношу, то щось так холодно на вулиці, вітер такий віє.
А Sonik?
А Sonik пішов гуляти. Хай йде.
А всім підписочникам бажаю гарного першого робочого дня тижня. Ваша Муся, цьомки-бомки. Пока!